Друзі, всім привіт! Сьогодні я завітала в Аврору, приїхали новинки, покажу вам і посуд, і товари для дому, для кухні, декор. Бажаю всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Така бірюзова тарілочка десертна фарфорова з візерунком. Коштує вісімдесят вісім гривень за одну штуку. Тарілка супова фарфорова дев'яносто дев'ять гривень за одну штуку. Дуже гарний візерунок, виглядає естетично, мені сподобалось. Обідні тарілочки сто двадцять гривень за одну штуку. Не буду діставати, щоб не попадало все. У тому ж дизайні, тільки більша. Дуже гарний набір виходить у комплекті. Підставка для столових приборів пластикова, біла з чорним, три відділення, двісті п'ятдесят гривень. Така підставка для ножів та кухонного приладдя фірма Густо триста сорок дев'ять гривень. Дуже компактна, добре вписується в інтер'єр кухні. Набір баночок для спецій на підставці, дві штуки у коробці. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Ступка для спецій керамічна з товкачем сто дев'яносто дев'ять гривень. Є в чотирьох кольорах. Бокали для мартіні Маргарита триста двадцять мілілітрів, ціна шістдесят дев'ять гривень. Витончена форма, виглядають дуже гарно. Ціна доволі бюджетна. Склянки для коктейлей високі вісімдесят вісім гривень. Келих для шампанського скляний прозорий триста шістдесят мілілітрів сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже витончений, ніжка висока, мені подобається класичний дизайн. Такі гарні високі ребристі стакани, новинка двадцять сім гривень всього за одну штуку. Спочатку подумала, що це вазочка, дуже стильно виглядають. Рослина штучна у формі серця в колбі сто сорок дев'ять гривень. Дуже милий декор для дому, можна подарувати. Така квітка штучна в колбі сто дев'ятнадцять гривень. Виглядає незвично, додасть затишку в домі. Рослина штучна в ємності вісімдесят вісім гривень.
Декор для дому рослина штучна у горшику сто дев'ятнадцять гривень. Набір жіночих косметичок. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Гарні дизайни, багато різних варіантів. Можна взяти на подарунок. Ціну знижено. Коштували сто дев'ятнадцять гривень. Гаманці жіночі шкірзам на змійці. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Є в синьому, червоному і рожевому кольорах. Класичний варіант. Дуже зручні. Келих для шампанського скляний ребристий шістдесят дев'ять гривень. Можна використовувати навіть як креманку для десертів. Скляна чашка ребриста кольорова дев'яносто дев'ять гривень. Є сіра і золота. Зручна ручка, виглядає дуже стильно. Такі скляні чашки з декором яблука двадцять дві гривні. Келих для гарячих напоїв скляний на ніжці. Для кави підійде. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Набір склянок для віскі двісті тридцять мілілітрів, чотири штуки в наборі, ціна сто сорок дев'ять гривень. Такі класичні, прозорі. Футляр для окулярів на магніті. Градієнт мікс шістдесят чотири гривні. Ще в наявності такий футляр для окулярів, молодіжний, в двох кольорах. Він коштує дешевше, всього сорок дев'ять гривень. Чоловічий гаманець екошкіра на кнопці, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Такий коричневий, класичний, без зайвих деталей. Набір мочалок для тіла, три штуки в упаковці, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Зараз зі знижкою, дуже гарний набір. Акція діє до двадцять третього лютого. Набір спонжів для макіяжу мікс сім штук в упаковці, вісімдесят вісім гривень. Не соромно таке подарувати подрузі. Кошик для зберігання з тваринкою. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Це щоб зберігати іграшки або різні дрібниці. Така іграшка м'яка ведмедик з сумочкою триста сорок дев'ять гривень. Дуже милий. З бджілками.
Дозатор для рідкого мила скляний шістдесят дев'ять гривень. Лаконічний дизайн, нічого зайвого. Такий дозатор для рідкого мила фарфор в крапинку сто дев'ятнадцять гривень. Виглядає цікаво. Набір гачків для дому три штуки в упаковці тридцять дев'ять гривень. Дуже зручно для кухні або ванної кімнати. Косметичка універсальна прозора. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Підходить для подорожей або для зберігання ліків. Жіноча сумка екошкіра з декором двісті сімдесят дев'ять гривень. Гарний ланцюжок, невеликий розмір. Ціна доволі бюджетна. Такий гарний набір пензликів для макіяжу десять штук в упаковці. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Є різні кольори на вибір, всі в одну ціну. Тонуючий бальзам без аміаку. Різні кольори сто п'ятдесят мілілітрів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Підставка для столових приборів металева з дерев'яною основою. Ціна сто тридцять дев'ять гривень, але зверніть увагу, може зіпсуватися від вологи. Тримач для серветок металевий п'ятдесят п'ять гривень, дуже гарний в чорному кольорі. Кухонна дошка Алмо пластикова тридцять на двадцять сантиметрів, ціна сімдесят сім гривень, є різні кольори та візерунки. Чашка пластикова з малюнком триста сімдесят мілілітрів, всього двадцять дев'ять гривень. Дуже милий варіант для дітей. Пляшка для напоїв пластикова з металевою кришкою, ціна сімдесят сім гривень. Яскраві неонові кольори, гарно виглядає. Контейнер круглий на закрутці, ціна двадцять чотири гривні. Невеликий, зручний для сипучих продуктів. Трохи більшого розміру коштує тридцять чотири гривні в тому ж дизайні. Такий контейнер квадратний фаворит на нуль п'ять літрів. Ціна дев'ятнадцять гривень. Маленький харчовий контейнер всього сім гривень. Це, мабуть, для соусів або спецій. Ножі столові, нержавіюча сталь, двадцять дев'ять гривень за одну штуку.
Тарілка обідня, червона глина, орнамент колосок, ціна шістдесят дев'ять гривень. Дуже гарно виглядає. Така прикраса для дому, набір штучної бавовни, різні кольори. Лаванда, синій колір, червоні, всі по вісімдесят вісім гривень. Набір чайних свічок, лісові ягоди, шість штук в упаковці, тридцять чотири гривні. Дуже приємний аромат. Набір сухоцвіту чотири штуки, сорок дев'ять гривень, в двох кольорах. Органайзер для речей з кришкою в асортименті. Ціна вісімдесят вісім гривень. Дуже зручно зберігати різні речі, іграшки. В Епіцентрі такі органайзери коштують дорожче. Дякую, що завітали на канал. Ставте лайки, залишайте свої думки в коментарях. Чекаю вас знову.